Слава Україні! З вами Віллі. Сьогодні огляд модельки Sitivien Adimanti. Шановні, моделька називається S T один два три. Чомусь вони її назвали Adimanti. Я не знаю чому, що це за бренд. І ми сьогодні коротко розглянемо його характеристики. І також, раз це Adimanti, ми його порівняємо з Adimanti від Скімена. Отак я положу, щоб вам було видно. Поїхали. Значить, Sitivien, довжина леза вісімдесят сім міліметрів. Хоча вони заявляють дев'яносто, я наміряв вісімдесят сім. У Скімена вісімдесят п'ять. Але якщо брати повну довжину леза від е, края руків'я до кінчика, то у Скімена буде дев'яносто, і в Adimanti Sitivien теж буде дев'яносто. Тому тут відносно. Товщина однакова, три і п'ять міліметра, сталька D два, е, заявлена під п'ятдесят вісім шістдесят. Я думаю, що плюс-мінус якість сталі буде приблизно однакова. Ширина леза у Скімена двадцять п'ять міліметрів, у Sitivien двадцять два міліметри. І ми бачимо, що також е, тут фальші більш такі ніжні, е, менші, більш такі охайні. Мені е, фальш спуски більше подобається в Sitivien. Зведені е, ножі е, Adimanti від Скімена нуль три, Sitivien нуль тридцять п'ять. Знову ж, це приблизно можуть бути в залежності від серії, який вам попадеться, але мені попались такі. Я думаю, що вони плюс-мінус десь так і будуть. Вага. У Скімена буде сто двадцять грам, а от Sitivien сто три грама. По вазі він виграє. Також ми бачимо, що руків'я виконане теж геть по-різному. Ну, по-перше, воно товще і вужче. Оця величина набагато менша у Sitivien, ніж у Скімена. І по товщині е, теж вони трошки різні. У Скімена одинадцять міліметрів, у Sitivien п'ятнадцять. Тобто тут якби вже таке діло смаку, кому як до руки припаде.
Форма леза. Ви бачите, що, не дивлячись на те, що є якісь схожості, клиночок виконаний, я б сказав, геть по-іншому. Якщо у Скімена у нас такий чисто листообразне, листовидне таке лезо, яке звужається, то тут у нас спочатку йде розширення і потім звуження. Мені більше подобається чисто по дизайну моделька від Sitivien. Але це, я ж кажу, це діло смаку. А коротко, які тут є ще відмінності? У Скімена frame lock, у Sitivien звичайний liner lock. Але він виконаний дуже якісно. Мені більше подобається liner lock, тому що коли ми беремо в руку frame lock, якщо ви зажмете випадково вказівним пальцем сам фрейм, то він буде туго відкриватись. Тому це таке недолік фрейма. Якщо по плюсах, то я б ще відніс до плюсів саме до Скімена, це те, що є склобій, є отвір під темляк, у Sitivien отвору, на жаль, вони чомусь не зробили. Кольорова гама у Скімена на любий смак, там є і піксельні, і ядовиті такі оранжеві, і темні, і ну, будь-які. І це е, теж така перевага. Ну і зведення. Зведення плюс-мінус однакове, але от я е, пробував на папері, від Скімена Adimanti ріже трошки приємніше. Не на порядок, не в рази, але трошки все-таки відчувається. Що стосується кліпси. Кліпси абсолютно по-різному зроблені, по-різному сидять. Мені більше подобається, мабуть, все-таки кліпса від Скімена, тому що вона не те, щоб більш глибока, а те, що вона більш широка отут от. Хоча тут також зроблена кліпса непогано. Бачите, вони приблизно по висоті петлі самої цієї кліпси однакові. Але від Скімена кліпса трошки більша і глибша. Далі, як ви бачите, осьові виконані теж по-іншому. У Скімена осьовий більше в діаметрі, але він виступає Трошки менше на пів міліметра, ніж у Sitivien. Як на мене, це не принципово. Головне, щоб якісно було виконано. Насічка на клиночку у Sitivien більш така груба. У нього немає, виходить, оцих от фасочки оці не зняті. Тому в руці я б сказав, що він трошки так агресивніше, надійніше сидить. Але це чисто таке моє враження. Тут теж, бачите, будова трошки відрізняється. Тут у нас болти йдуть не з одної сторони, якби, а у кінцевій точці руків'я і зверху. Тут підряд і, і тримають спейсер. Ну, в двох словах, щоб соплі не жувати довго, руків'я відрізняється тим, що у Скімена руків'я таке пістолетне, трошки зігнуте і вужче. У Sitivien руків'я більш пряме і е, трошки ширше, але не, не таке високе. Отут воно якби е, більш ухватисте. Зараз зробимо елементарні тести по продуктам і тоді вже будемо робити висновки. Досить тонко, претензій не маю. Ріже ковбаску досить непогано. Я нагадаю, що коли ми маємо діло з такою е, ковбасою якби зернистою, то е, якщо ніж недостатньо гострий, різ не виходить, а такими кусочками випадає е, прямо ковбаса. Тут такої проблеми немає. Ці два ножі, в принципі, справляються непогано, але е, все-таки, мабуть, від Скімена трошки краще. А, тому що, подивіться на е, товщину леза в першій третині ближче до кінця. От наскільки тут вона тонша, а тут товща. Давайте спробуємо сир. В принципі, не прилипає, досить рівно ріже.
Ну, тут я б сказав паритет. Здається, Sitivien може різати трошки тоньше. Або це я вже наловчився. Зараз ще раз Skimen попробую. Однаково. Будемо рахувати, що однаково. Томато! Дуже комфортно. Буквально він вгризається сам, я фактично не, не давлю на нього. Бачите? Skimen трошки краще все-таки справився. Все-таки зведення е, тут вирішує, коли ми... Бачите? Раз, два, три. Ще раз перевіряємо контрольний. Skimen трошки краще. Ну, як різачок, в принципі, це очікувано, тому що, знову ж, форма така більш як різачка. Отут от досить тонке лезо. Ну що ж, панове, як ви бачите, все-таки моделька від Skimen показала в тесті наріз трошки кращий результат. Ця моделька, я б не скажу, що вона в рази гірша. Мені, наприклад, по дизайну подобається саме Sitivien. І я оцей ніж залишаю собі, а цей я комусь подарую. Чомусь він мені не зайшов, от чисто візуально. Можливо, якби він був трошки більший, він би був такий більш агресивний, такий більш хижий. Тоді б він мав більше харизми. На мій погляд, вони трошки розмір заменшили. Можна було ще п'ять-сім міліметрів додати в лезі. Хай би він був там важчий на десять-п'ятнадцять грам, але це був би вже повноцінний такий здоровий різак, який показав би себе добре і по продуктам, і взагалі отак чисто візуально, естетично. Ну, він такий от Мені здається, був би більш достойний. Але, знов же, це чисто діло смаку. Ця моделька зараз коштує приблизно півтори тисячі гривень. Оця моделька коштує тисяча двісті. Трошки дешевше. Що мені тут не подобається? Не подобається те, що рукояточка, здається, ще один тільки колір є, там такий зелений з чорним, але чомусь він мені не попадався, я оцей взяв собі. І е, дуже не хватає отвору під темляк. От реально до нього можна класний такий темляк зробити, якийсь кольоровий, а його чіплять приходиться за кліпсу, ну не геть воно якби це його. Тому, панове, ці два ножі, в принципі, непогані. При всьому моєму відношенні до Руслана Скімена він показав себе непогано, це правда. Якось так. Будьте на каналі, слава Україні, бережіть себе. Побачимося. Па-па.